Всім доброго дня. Ось таку картопельку я купив ультраранню. Називається Спектра. І сьогодні поїду, скопаю трошки під неї землі. На сьогодні передавали там сніг. Снігу нема, світить сонце. То скопаю і досадю кріп, щавель, кінзу. Зараз заберу цю картоплю. Садити ще не буду, поставлю. Хай там проростає біля города рядом. І поїду копати. Так, ну на огороді сировато. Значить, картопля десь буде. Берем вила сьогодні, будемо вилами копати, попробуємо. Бо мокро, лопата буде залипати. Огород ще мокрий. Даже загребти і то мокро буде. Отак, тут картопля, значить, копаємо десь отакої ширини. Бо казали, що ця картопля любить простор. Ну, побачимо, що вона любить. Зараз трошки скопаю. Ну, в принципі, земля хоч і сира, але, бачите, копається. Перевертаю і витрушую коріння оце з бур'яна, бо бур'ян уже тут пішов, і щоб він далі не ріс, його треба все витрушувати. Ну, небагато, 10 метрів. Думаю, що впораюсь з цим завданням. Побачимо, що воно буде.
Ну, отак ось в мене виходить. Доволі непогано, я вважаю. Зараз ще трошки ось. Да, не буду я сіяти сьогодні нічого. Дуже мокро. Ще купив ось щавель отакий. Але не сьогодні. Хотілося б сьогодні, ну дуже мокро. На вила навіть налипає. А там як зайду я волочить, то загрузну по коліна. Поки що буде так, як є. Так, ну отак тепер виглядає повністю перекопане. Волочити не буду. Нехай підсихає, зараз пройдусь ще, де достану корінці, ще повитягую. І тоді, коли вже потеплішає, ну, картоплю, мабуть, після Пасхи. А через пару днів, ну подивимось по погоді. Досадити хочу той щавель та цей. Ставте вподобайки, робіть репости, діліться з цим відео, підписуйтесь, підписуйтесь, трохи захекався. Підписуйтесь на канал і будемо дивитися, що в мене з цим огородиком карманним, як урожай вийде. Дякую Збройним силам України за те, що маємо змогу знімати відео, а ви дивитесь. Поки що до побачення.